З плакатами і прапорами традиційно о дев'ятій ранку миколаївці вшанували загиблих українських військових хвилиною мовчання. Учасниця акції «Зупинись, вшануй» Галина каже, важливо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за Україну. У неї ж син нині два роки як безвісти зниклий.
Він був командиром відділення і повів групу на бойове завдання і зник. Нічого немає, ніяких відомостей не знаємо. Кругом зверталися, в координаційних, Червоний Хрест.
Організаторка акції Лілія Першина каже, на такі акції збираються щонеділі вже протягом трьох місяців.
На сьогоднішній день немає, мабуть, в Україні вже такої родини, хто б не втратив рідного або друга, однокласника. Хвилина – це не так багато, але це той мінімум, який ми можемо віддати. Дуже приємно, коли до нас долучається саме молодь. Молодь, яка розуміє, вони народилися вже в період війни, відбувалося їх становлення, да, і вони фактично і не знають життя поза війною. Тому ми, як дорослі, маємо привити цю культуру дітям, і діти передаватимуть її вже від покоління до покоління.
До акції долучилися тридцять людей, повідомила кореспондентам Суспільного інспекторка сектору превентивної комунікації Нацполіції Алла Ткаченко. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.